Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. Ну і з таких демократичних процесів у нас є процес катування відмовою у здійсненні правосуддя, який це словосполучення я ввів в правничу науку. Рано чи пізно воно приживеться, і яскравим прикладом такого катування відмовою у здійсненні правосуддя є практичне самовідводи суддів. Як приклад наведу самовідводи в справі номер 686, дріб 1614, дріб 25, у якій колегії Хмельницького апеляційного суду відмовляються здійснювати правосуддя і фактично хочуть передати справу <clears throat> на Верховний суд для того, щоб її направити у іншу область для розгляду. <clears throat> І так, суть справи в чому? Суть справи в тому, що законом України про порядок відшкодування шкоди, завданої громадянину незаконними діями органів, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність, органів досудового розслідування, прокуратури і суду, визначено, що за незаконне переслідування, а тобто звинувачення вас у правопорушенні, держава виплачує кошти, тобто відшкодовує моральну шкоду з розрахунку не менше однієї мінімальної заробітної плати за кожен місяць такого незаконного переслідування. Цей цивілізований процес свідчить про те, що держава Україна є демократичною, оскільки вона несе відповідальність за дії, незаконні бездіяльність чи рішення своїх працівників, яких я називаю, що в більшості вони не сповна розуму. Ну і таким чином 7 років переслідування адмінкою, 82 місяці адміністративне переслідування безпідставне на фактично свавільне адміністративне переслідування на сьогоднішній день перейшло в площину уже відшкодування моральної шкоди, а саме площину дії цього закону, оскільки справа про адміністративне правопорушення, яка розглядувалася 82 місяці, було закрита і було закрито свавільним рішенням суддів як Хмельницького міськрайонного, так і Тернопільського апеляційного суду. Чому свавільним? Тому що суд однозначно не вирішив поставлені питання, які були як в апеляції, так і в самій заяві про закриття справи про адміністративне правопорушення. Також, тобто не встановив невинуватість у вчиненні правопорушення, а написав, що щось там кудись там воно перенаправлено. Таким чином, це дало підстави тим самим суддям на сьогоднішній день говорити про те, що нібито не встановлена вина.
Чи немає вини, чи є вина, і таким чином вони починають футболити, продовжувати футболити ці позови. Ну і справа 1000, цю, яку я назвав, 686/16 14/25, було прийнято до розгляду Хмельницьким міськрайонним судом. Суд відмовив у відшкодуванні, що взагалі є вчиненням суддею терористичного акту, оскільки правосуддя не здійснилося. Здійснення правосуддя, нагадую, це відновлення порушених прав або забезпечення належного відшкодування. Всі інші епітети, це все на сьогоднішній день має назву у відповідності до закону про критичну інфраструктуру відмова у здійсненні правосуддя, а здійснення правосуддя віднесено до об'єктів критичної інфраструктури. Рано чи пізно це хтось дочитається, рано чи пізно когось з суддів будуть притягувати за вчинення терористичного акту до кримінальної відповідальності. Питання часу, коли ці слідчі чи прокурори колись ополчаться на когось суддів і зроблять учбово-показовий процес. Таким чином, Хмельницький апеляційний суд, куди була здана скарга, на сьогоднішній день всі колегії скопом, гамузом починають задовольняти собі самовідводи. І саме головне, що ці самовідводи вони пишуть також колегіально, оскільки, зачитаю дослівно, Гринчук, Костенко, Спірідонова подали заяву про самовідвід, оскільки предметом позову справи є вимога про відшкодування шкоди, завданої неправомірними діями суддів та працівників апеляційного суду Хмельницької області. Ну, звертаю увагу на те, що Хмельницький апеляційний суд з окремим кодом юридичної особи не є правонаступником апеляційного суду Хмельницької області, який також є з окремим кодом юридичної особи. Тобто ці судді, які на сьогоднішній день зобов'язані розглядувати апеляційну скаргу у відповідності до закону, адже посадові особи суду зобов'язані здійснювати правосуддя, відмовляються здійснювати правосуддя, і жодних правових підстав для цього немає. Ну і цей колегіальний маразм чи колегіальне катування правосуддям чи відмовою здійснення правосуддя, можна його назвати як і державний тероризм, оскільки тут задіяні судді Хмельницького апеляційного суду. Вершину довершеності цього маразму появилося в тому, що нові судді, які приїхали там і працевлаштовані в Хмельницькому апеляційному суді, а саме Преснякова і Топчій, подали заяву про самовідвід, оскільки є неправомірними діями суддів Хмельницького апеляційного суду Хмельницької області. Тобто вони не працювали в минулій юридичній особі, вони не знали слова зовсім від того, що вони там щось об'єктивно чи були раніше знайомі з цими суддями, які там працювали, чи навіть не пили разом ні коньяк, ні каву, ні віскі, але в силу обставин, тобто внаслідок мовчазної згоди і конклюдентних дій, я думаю, що це не мовчазна згода, я думаю, що це узгоджена позиція Хмельницького апеляційного суду, також подали заяви про самовідвід. Ну і відповідно було написано рішучий протест в цій справі для того, щоб подивитись, прощупати реакцію суддів Верховного суду. Один з них колись вже написав окрему думку. Я думаю, що в цей раз вони напишуть колегіальну думку, що судді відмовились здійснювати правосуддя і повернуть цю справу назад на розгляд Хмельницького апеляційного суду. Оскільки я написав рішучий протест проти тактики державного терору та триваючого катування відмовою здійснення правосуддя. І послався я на те, що судді на сьогоднішній день, суди не є правонаступниками один другому. Суд на сьогоднішній день – це судді в судовому засіданні, і жодних перешкод для розгляду такої апеляційної скарги на сьогоднішній день немає, не існує і не існувало від слова взагалі. І окремо хотів звернути увагу на те, що рано чи пізно це суддівське свавілля, воно припиниться, і рано чи пізно судді, які приймали участь в цьому свавіллі, будуть звільнені з займаних посад без довічного утримання. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.